Діти, ми з вами вже познайомились з різними видами транспорту. Вам добре відомо слово транспорт? Що воно означає? Це засіб, на якому можна подорожувати, їхати, пересуватися. Зараз існує дуже багато різних видів транспорту. Усі ці види транспорту сучасного життя. А от у давні часи цього транспорту ще не існувало. У минулому люди мандрували, подорожували, їздили в гості та у справах. І головним транспортним засобом минулого були тварини. Пересуватись на тваринах та перевозити грузи було дуже довго та незручно. Але якось давним-давно в країні, яка називається Англія, з'явився перший потяг. Ось так він виглядав. Це було кілька вагонів з паровозом. Так виникла залізниця. Возив цей потяг вугілля, пошту і людей. Мандрувати потягом було звичайно швидше, ніж іншими транспортом, який існував у той час. Поїзд – це кілька з'єднаних між собою вагонів, які тягне за собою локомотив. Найстаріший локомотив – це паровоз. Двигун паровоза працює на вугіллі, дровах, мазуті. Ось так їхав стародавній потяг, випускаючи пар та дим. Поїзд їде по рейках. Рейки – це довгі сталеві балки, укладені на шпали. Рейки та шпали – це залізнична колія. Потяг не може їздити автомобільним шляхом, адже він дуже важкий, і для потягів вигадали колії. У потяга особливі колеса, які відрізняються від коліс автомобілів. Пізніше з'явились більш сучасніші локомотиви – електровози. Електровоз їде завдяки електричної енергії, живиться від проводів над колією. А ще є тепловози, які можуть їхати там, де немає електричного струму, без проводів, бо працюють від іншого пального. Ось такі види сучасного залізничного транспорту існують. Залізничний транспорт дуже важливий. Вантажні поїзди перевозять різноманітні вантажі – вугілля, руду, пісок. На платформах вантажать ліс, труби, машини. Вагони-рефрижератори, холодильники перевозять харчові продукти. Цистерни транспортують нафту, газ, воду.
Вантажний поїзд ще називають товарним, бо він везе товари. А люди їздять пасажирськими поїздами. І подорож починається з залізничного вокзалу. У будівлі вокзалу можна придбати квитки на поїзд. В залі очікування пасажири очікують свій поїзд. Через гучномовець сповіщають про те, що поїзд прибуває. А також інформація з'являється ось на такому великому табло. Від'їжджає поїзд від перону. В вагоні поїзда одночасно подорожує багато пасажирів. Потрапляють в вагон поїзда пасажири, пред'явивши квиток провіднику. В квитку вказано номер вагона та номер міста. Всередині вагон поділений на маленькі кімнати – купе. Кожен пасажир має своє місто – полицю. В купе є столик і місце для відпочинку та розташування валіз. Головним в вагоні є провідник вагону поїзда. Провідник – це службовець залізниці. Провідник слідкує за порядком, перевіряє квитки. Керує поїздом машиніст. Машиніст – це відповідальна професія. Машиніст слідкує за справністю локомотива та всього поїзду, дотримання графіку маршруту та безпеку всіх пасажирів. Подорожувати потягом люди можуть з одного міста до іншого, в інші країни і навіть цілим світом. А ось на короткій відстані їздять електрички. Електричка – це приміський поїзд. Він їздить між невеликими містами та прилеглими селами. В ній люди подорожують сидячи. Сучасні поїзди комфортабельні та швидкі. За лічені години людина може потрапити в найбільш віддалені куточки країни та зустрітися з рідними та близькими людьми. Сьогодні ми познайомились з різними видами залізничного транспорту. Дізнались, якими були потяги в стародавні, минулі часи і якими потяги стали в сучасні часи. Сподіваюсь, вам було цікаво.